Для тих, хто працює, для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. У вас на роботі дуже багато неясних ситуацій, но все розкриється в потрібний час. Не шукайте відповіді, вони самі відкриються у вас на роботі. Великих конфліктних ситуацій в этом місяці у вас не будуть, будуть новини, неясні, ну все це воно під кінець місяця вирішиться. А, успішний місяць, якщо ви зможете при собі мати велике терпіння і інтуїцію. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу, но будьте готові, від вас будуть вимагати ваші знання, ваш опыт. І якщо ви підготуєтесь дуже добре, то вас візьмуть на цю роботу, і ця робота буде непогано оплачуватися.